Ми відриваємо лопатки і бросаємо м'яч перед собою. І так робимо тридцять секунд. Ми залишаємось уверху. Якщо важко, то ми опускаємось, піднімаємось, опускаємось, піднімаємось, опускаємось, піднімаємось, опускаємось. І треба включити м'язи живота. Втягуємо живіт і відчуйте, що ви себе піднімаєте саме м'язами живота. Потім ми піднімаємось також, коліна до себе і передаємо м'яч під стегном. Опускаємо. Те ж саме підняли. Якщо виходить, ми не опускаємо плечі, ми постійно плечі утримуємо уверху. Зробити так тридцять секунд. Витягуємо ноги і піднімаємось, включаємо стінку живота і починаємо передавати м'яч за ногами. І в другу сторону теж саме. Робити по тридцять секунд. І таких підходів можна зробити по три або по дев'ять разів.